Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про споживання води в особливий період життя людини, коли вона постить, коли має певне обмеження у їжі або навіть коли голодує. І перед тим, як розказати це з певної біохімічної, наукової точки зору, але також, щоб це було і доступно кожному пересічному, і зрозуміло, ми з вами підготуємо ту воду, яку я буду рекомендувати пити саме під час посту. Для цього сьогодні використана одна з популярних традиційних вод, яку люди вживають. Я не буду говорити її марки. І ми визначимо у цій воді окисно-відновний потенціал або редокс-потенціал, який має дуже важливе значення для нашого організму, і я поясню. Іншу частину води ми заливаємо у термос-іонізатор-генератор Living Water, який буде спеціально підготовлювати цю воду в короткий період, поки я буду розказувати. Наливаємо майже повний. І таким чином ми підготовлюємо воду, яка буде мати для нас особливу користь. І так, тема сьогоднішньої нашої розмови – це використання води при голодуванні. А при голодуванні відбувається обмеження у харчуванні. Що ж відбувається у клітинах у організмі в цей процес? В цей час запускається такий так званий механізм самоочищення, який пов'язаний із аутофагією. Ще у недавньому 2016 році Йошинарі Осумі, це японський професор, отримав Нобелівську премію із медицини, який відкрив механізми аутофагії. Це механізми, які запускаються у клітинах, коли вони недоотримують або отримують дуже мало, або зовсім не отримують поступлення тих чи інших поживних речовин. І тоді запускається процес їх самоочищення. Що відбувається в наших клітинах, коли ми отримуємо кожен день достатньо або в надлишку амінокислот, жирних кислот, вуглеводів? Відбувається їх неповне розщеплення. І назбируються токсини. Клітини втрачають свою енергію, втрачають свій потенціал, вони перетворюються в онкологічні клітини. Вони кожен раз частіше виникають запальні процеси. Все це приводить до тих чи інших патологічних станів, занедуження організму, а в цілому до захворювань і обмеження довголіття. Що ж робити в такому часі? Необхідно обмежити харчування. І в багатьох традиційних культурах, в багатьох релігіях, в християнстві, в буддизмі, в ісламі є певні періоди, коли люди обмежують себе в тому чи іншому харчуванні. І традиційний піст є досить корисним, тому що він дає можливість клітинам поборотися із тими шлаками, з тими токсинами, які накопичуються. У клітинах накопичуються недоперетравлені, умовно можна так сказати, недоокислені речовини. Разом з тим збільшується кількість вільних радикалів, які приводять до погіршення біохімічних процесів і функціонування клітини в цілому. Коли ж ми не будемо давати клітинам традиційно тої кількості поживних речовин, то запускається процес, а де ж взяти ту енергію, яка необхідна клітині для того, щоб проводити свою життєдіяльність. І тоді йде пошук речовин, субстратів, які є в той час в клітині. І клітина сама починає знаходити оте сміття у клітині і перетравлювати його на енергію. Для цього служать спеціально в клітині такі органели, як лізосоми. Оце сміття збирається, покривається мембраною, і далі лізосома його захоплює і перетравлює. В результаті того перетравлення утворюються певні кінцеві продукти, які необхідно виділити. І в результаті цього і утворюється велика кількість вільних радикалів. Для того, щоб зв'язати вільні радикали, нам необхідно, щоб добре працювала наша антиоксидантна система в нашому організмі, глутатіонова система, такі ферменти, як супероксиддисмутаза, каталаза, разом з тим, щоб і з тим частковим харчуванням, яке буде під час посту, поступала достатня кількість вітамінів антиоксидантів, вітаміну С, вітаміну Е. Але це не завжди так буває. Що ж робити? В такому випадку нам на допомогу повинна приходити вода. І особливе значення в тому плані має вода, яка буде мати окисно-відновний потенціал або редокс-потенціал із мінусовим значенням. Така вода буде відновником, бо та вода буде давати електрони, вона буде електрон-донорною водою, яка буде здатна зв'язувати оці вільні радикали, які утворюються в процесі знешкодження токсинів, і таким самим очищувати активну клітину. І клітина буде омолоджуватися. І в такий спосіб організм дуже легко буде виходити із посту в той час, коли буде обмеження у харчуванні. Якщо ми зараз глянемо на оцю воду, яка є без підготовки, то можна подивитися, який тут редокс-потенціал або ОВП-потенціал. Він становить в межах 83-84. В цілому це досить добрий показник. Нагадую, шановні, кожному, що в нашому організмі, в внутрішньому середовищі нашого організму цей показник є у мінусі. Від мінус 50 до мінус 200, залежно який це тип клітини, який стан організму, який вік організму. А води, які ми споживаємо, чи інші напої, які ми споживаємо, вони знаходяться всі в плюсовому діапазоні. І нам кожний раз для того, щоб воду із внутрішнього середовища, з крові, наприклад, вода потрапила у клітини, необхідно затратити надзвичайно велику кількість енергії. Для того, щоб змінити цей потенціал на мембранах клітини, ця кількість енергії рівна зміні потенціалу, який є на вхідній воді і воді, яка має окисно-відновний потенціал всередині клітини. Ця кількість визначається енергією в мілівольтах і може бути рівна від 200 до 300 і навіть до 500. Для того нам треба свою енергію, яка є запаслива у мітохондріях через аденозин-трифосфат, виділити не на підтримання тепла, не на перетворення тих чи інших біохімічних процесів, на ті чи інші функції у клітині в цілому організмі, а на те, щоб перетворювати цю воду. Кожної секунди організм це робить, коли недоотримує нормальної води. І кожний раз він тратить величезну кількість енергії. Сумарно за всі роки життя людини, середньостатистично, навіть при тривалому довголітті, людина витрачає від 40 до 50 років життя, не добирає через те, що витрачає енергію, власне, на перетворення води із редокс-позитивного потенціалу в редокс-негативний, щоб вона могла прийти в клітини і створити оці всі бажані функції відновлення клітини. Я сподіваюся, що за цей короткий час, допоки вода знаходилася в термосі іонізаторі-генераторі, розробленому мною, ми здатні отримати ту воду з від'ємним потенціалом, яка є, власне, необхідна нам для очищення наших клітин, особливо в такому стані, коли ми постимо, маємо ті чи інші харчові обмеження. І ось я переставляю зараз, і ми бачимо, як починає різко знижуватися Редокс-потенціал, треба зачекати кілька ще часу, і зараз ми отримаємо з вами той необхідний результат. Я абсолютно переконаний, що він буде, тому що зроблено вже дуже багато досліджень в даному плані, і кожен раз ми отримуємо чудові результати. Останнє дослідження хочу потішити, буквально сьогодні нам прийшли результати, що даний термос-іонізатор здатний зменшувати кількість кальцію у воді, що є досить корисним, оскільки води, які ми споживаємо, і це ґрунтові води, так, не води, які продаються у магазинах, мають дещо підвищений вміст кальцію. Це можна побачити і по тому осаді, який залишається при кипятінні води, наприклад. І даний термос-генератор, іонізатор забезпечує зменшення на 25% кількості кальцію, який збирається, власне, на ось цьому іонізаторі. Після цього його треба почистити, і процедуру можемо повторювати через знову і знову. Таким чином, вертаємося до нашого показника. І ось ми бачимо, що цифри показують 120, але в мінус. Редокс-потенціал буквально за короткий час, 5-7 хвилин, після обробки в цьому термосі, ви були цьому свідками, стає від'ємним. Це чудова вода, яку необхідно споживати кожного дня, особливо в час, коли людина недостатньо споживає тих чи інших харчових продуктів, свідомо знаходячись у періоді посту. Таким чином буде відбуватися активне очищення організму, знешкодження вільних радикалів, набирання організмом енергії. При цьому людина буде відчувати себе легко. Особливо це необхідно для людей, які входять в піст з певними навіть вже патологічними станами, чи це цукровий діабет, чи це гіпертонія, особливо коли це є ожиріння. Дуже багато людей з надлишковою масою таким чином регулюють себе. І тоді, в перші дні, коли піст тільки починається, і коли люди можуть відчувати деякі навіть серйозні погіршення свого стану, тоді особливо треба збільшити кількість споживання такої води. Обов'язково зранку 200-300 мл, впродовж дня таку саму кількість, і на вечір 100-200 мл, і обов'язково на ніч 100 мл. Таким чином, випиваючи від 10 до 30 мл на кілограм маси тіла впродовж дня, ми будемо себе відчувати надзвичайно позитивно. А я дякую всім за увагу. Будьте здорові, споживайте воду, яку водневу можна приготувати у термосах, іонізаторах, генераторах. На все добре. З вами був Олег Покотило, доктор біологічних наук, професор. До нових зустрічей!